Ми отримали комуну Nordreisa, це за полярним кругом. Зараз ми знаходимося за тисячу сімсот кілометрів звідти. І ми будемо вирушати в нашу комуну. Значить, приколів дуже багато. Ми на власному авто. Взагалі нам виділили на маршрут лише тисячу триста ноків, тобто норвезьких крон. Як за ці гроші доїхати, я не знаю. Ну, треба буде, напевно, десь у когось займати, якось добиратись. Е, потім нам дали срок до завтра, щоб ми доїхали в нашу комуну. тисяча сімсот – це їхати майже двадцять годин. Зробити це просто unreal. <laughs> Нереально. Я не знаю, що робити. Ми будемо виїжджати і там уже по ходу зв'язуватися з нашими кураторами, казати, що ми це можемо об'єктивно не встигнути і що робити. Дуже багато питань, немає відповідей. Однак я буду старатися записувати відео, щоб ви були в курсі. Тому приємного перегляду, а ми починаємо збиратись і вирушати в нашу подорож. Отже, народ, ми виїхали. Як бачите, у мене забито ззаді все. Про багажник я взагалі мовчу. Ми вирушаємо за полярне коло нянчити ведмедів. Нам треба проїхати аж тисячу сімсот кілометрів. Е, маршрут вирішили обрати не через Норвегію, а через Швецію, бо чуть вище Тромсьо там вже повний капець, там уже сніг лежить, голольот і так далі. А в Норвегії, як мені відомо, я цього не знав, дороги сіллю або якимось реагентом не посипають. І дороги за містом взагалі не оброблені нічим. Лише на участках таких екстремальних, будь то повороти або перехрестя, там сиплять якусь крошку, типа гальку чи щебінь. Ну, точно не знаю, але чимся посипана. А так основна дорога, вона не посипана, тому це приносить такого трошки екстремалу. Отже, ми їдемо, і як ми доїдемо, це тільки вам відомо, бо я на даний момент тільки записую це відео, а ви вже можете відео промотати і подивитися, що з нами було і як це все відбувалося. Тому продовжуємо нашу подорож. Треба заправитись, бо в мене вже топлива чуть менше, ніж півбаку. Так що, а тут таке робити не можна. І їдемо вже до кордону зі Швецією.
Мене. Ну що, поки в мене тут такий участок прямої дороги, хочу вам сказати, що ми вже їдемо по Швеції. Кордон ми перейшли буквально за долі секунди, бо його взагалі немає. Ми просто проїхали, помінявся колір асфальту, зараз він червоний, а до цього був чорний, і біла смуга на дорозі. До цього була вона жовтого кольору. Е, поки що їдемо по Швеції. Е, треба знайти зараз нам заправку, щоб долити солярки. І будемо прямувати вперед. Проїхало вже сто сімдесят три кілометри. Е, взагалі, хто буде, не дай Бог, звісно, але якщо вас кинуть теж так от на північ, то майте на увазі, що їхати буде дуже довго, бо обмеження швид-, швидкості тут максимум вісімдесят кілометрів на годину. Ну, воно то зрозуміло, по-перше, це куча диких тварин, а друге, такі участки дороги, що швидше ти навряд чи можеш поїхати. І ще, шановні підписники, у мене була теорія, що якщо ви на власному авто приїжджаєте у Норвегію, то вас більше ніж там шістсот-сімсот кілометрів не відправять. Бо я думав, що мутак, адміністрація несе за вас відповідальність, і ви повинні до вашої комуни добратись за, ну, день максимум. Виїхати там вночі, ну день це максимум. Однак нас заперли за тисячу сімсот. Якби я нічого проти не маю, все добре, все класно, но такі випадки бувають. Бо мені підписники в коментарях писали, а що зробити для того, щоб не відправили на південь. О, північ, північ. Я ж кажу, ну, напевно, якщо ви на машині, то це нереально зробити. Виходить, що реально. І як туди добиратись, це ваші проблеми. Дорога тут, це просто ужас. Проїхали ми двісті п'ятдесят п'ять кілометрів. І це по Швеції. Дороги не посипаються взагалі. Тут сплошний коток. Ожеледиця чи голольот, я не знаю, як тут правильно сказати. І ще вона намерзає. І отак от машина вся дребіжить. Поки що їдемо. Але напряжно, дуже напряжно.
Другий день нашої подорожі. Ранок, шоста ранку, на вулиці темрява. Ми збираємось. Зараз вмиваємось і вирушаємо далі. На вулиці йде сніг. Я вам зараз покажу. Судя по відкритому вікну, там дуже холодно. <laughs> Опять мінус. Коротше, вчора дуже довго їхали, було слизько. Зараз збираємося і їдемо далі. Десь о восьмій ранку, я думаю, вже буде трошки світліше і чуть-чуть полегше. За сьогодні треба пройти майже сімсот кілометрів, щоб бути в графіку. Ну все, ми поїхали.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up And make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Тут тремпіля. І сюди віконце раз, віконце два. Тематична картина з лисицею. І отакий от вигляд має така комнатка. І саме головне, на вулиці вид. Значить, тут таке крильце. Це територія кемпінгу. І здаються, значить, отакі от будиночки. Тут стоїть моє авто рядом. Цей будиночок на декілька сімей розташований. У нас номер два. Там ще зараз машина. В общем, темрява, темрява. І де-інде падає сніг. Ну, в общем, отакий ми номер зняли. Зараз треба прийняти душ, перехопити щось. І завтра ми вирушаємо, я думаю, вже о п'ятій ранку. Нам залишилось п'ятсот кілометрів, п'ятсот з половиною кілометрів. І треба їх за завтра обов'язково пройти, бо нас там чекають. Ну, а на цьому, коротше, ми займаємося ділами, і завтра для вас це буде одна секунда. Ну що, ми в дорозі, на годиннику сьома ранку, прокинулися сьогодні о п'ятій і виїхали десь без двадцяти шість. Проїхали вже майже сто кілометрів без сімсот метрів. На вулиці темрява, будь ласка, ось вам.
Ну, уже на камеру передає, що вона так світліше, но на самом деле чуть-чуть темніше, ніж на камеру. Ми, значить, сьогодні должны пройти фінальний участок. Так що, може, ще прийдеться якихось продуктів купити в Швеції, бо тут набагато дешевше. Теж м'ясо, та все набагато тут дешевше, ніж в Норвегії. І топливо теж на пару крон дешевше, що немаловажно. Отже, ми продовжуємо нашу північну подорож. Хочу також сказати, що ми на даний момент знаходимося за полярним колом, а саме в Лапландії. Так що їдемо перед Різдвом в новорічну казку. Що можу сказати, значить, по машині. Машина почала у мене трошки виділуватися. Значить, періодично мигає спіраль е, свічок накалу. Е, но не постійно е, як горить, а іменно мигає. Тобто сигналізує про якісь несправності у моторі. Будь то свічки накалу, або забитий клапан Е Г Р, або щось із е, лампочками в стоп-сигналі. Також перестала працювати пічка, а на вулиці у нас, от показує мій комп'ютер, мінус десять градусів. Це, як би скажу, не тепло. А пічка працює, перестала працювати саме у пасажира на передньому сидінні в ноги. І де-інде в мене теж. Коротше, дує постійно холодним повітрям. Напевно, в пічці зламалася заслонка, яка регулює поток повітря на ноги. Постійно дує забор воздуха з вулиці, а на вулиці мінус. І що ти не клацай, як не балансуй цю пічку, ніфіга не робить. Зараз у мене мій пасажир укутаний в ковдру, щоб не замерзнути. Ну, коротше, якось їдемо. Якось їдемо. Подивимося. Залишилось нам чотириста п'ятдесят чотири кілометри. Пише, що п'ять годин сорок дев'ять хвилин. Так що, коротше, поки що їдемо. Вам показати, щоб було зрозуміло, що я кажу, що дорога дуже тяжка. Ось оце, це не асфальт, це просто лід. Навіть даже снігу немає. Тобто, якщо зараз різко зупинитися, нажати на тормоз, то буде працювати А Б С. Тобто це сплошний каток. За цього я кажу, що дорога така, ну, досить нелегка. По Лапландії тут неймовірна красота.
У нас сто кілометрів, і ми майже приїхали. Як ви бачите, ззаді сніг, темрява. Зрозуміло, що ми добрались до свого пункту призначення. Ай, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, і я вам запишу рум-тур по нашому будинку. Ну а на цьому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео. Всім пока!